Продається ось такий класний сімейний автомобіль Кіа Карнівал. Це у нас 2016 рік, 2,2 дизель, автомат 6 передач. Машина вся в рідній фарбі, з оригінальним пробігом 126 тисяч кілометрів, в хорошій комплектації. Значить, у нас світло-сірий шкіряний салон в гарному стані. Він код, хто хоче перевірити пробіг. Є електробагажник, монітор, кнопочка старт-стоп, підігрів і вентиляція. Клімат у нас трьохзонний. Класна фішка, автоматичне відкривання бічних дверей. Автомобіль у нас дев'ятимісний. Так, ось ззаді є управління кліматом, шторки, як бачите, є. Ціна автомобіля 21 тисяча. Кому цікаво, звертайтеся. Автоматичний багажничок. Третій ряд зняли, але він є в налічії. Місця в машині дуже багато. Кому потрібен автомобіль для великої сім'ї або хто багато подорожує, автомобіль підійде ідеально. Так що, кому цікаво, звертайтесь.